Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні будемо копати на дуже відомому полі. Тут копає пів України. Правда, його десь років 10 вже не горять, але час від часу попадають знахідки по Київщині. Попадають багато хрестиків, так як тут виробляли їх. Ну, таке різне металопластика. А зараз, якщо щось буде, то обов'язково вам покажу. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобайки. Так, друзі, зайшли тільки на поле. Я вже знайшов першу знахідку. Зараз десь я бачу, лежить зверху. Ось такий ціленький хрестик з вушком. Правда, такий залипший, але сам факт, що є. Тож беремо, собираємо. Так, друзі, був сигнальчик ще і випадає, я вже бачу, випадає ось амулет коготь. Ще й ціленький. Бачите, який амулетик гарний. Цілий. Правда, залипший, треба чистити. Але сам факт, що й ціленький. Гарна знахідка. Беремо. Був ще, друзі, сигнал і випадає знов хрестик, бачу. Ось такий о хрестик. Теж ціленький. Ще й цікавий, непростий. Офігеть. Ще вроді такого немає. Гарного. Що сьогодні хоч ціленькі знахідки випадаються. Тут зазвичай більшість поломані. Сьогодні вже три знахідки і три ціленькі. Забираємо. Так, друзі, був ще сигнальчик і випадає ось така іконочка маленька, ще такої навіть не бачив. Ось така іконка. Зараз ближу трохи. О. Ще й двостороння. Вушко ціле. Ось така іконочка гарна. Бачите, вушко ціле. Якихось два святих, певне, скоріш за все.
Бомба ракета. Беремо. І так, друзі, був ще сигнальчик і впадає дуже гарний хрестик, я вже бачу. Ось такий в мене вже є. Двохсторонній, з святими, скоріш за все. У мене такий вже є. Або в мене така уява, або тут якісь іконки. Ціленькі, гарні. Взагалі супер, мені подобаються такі хрестики, коли ціленькі випадають. Вушко ціле. Бомба ракета. Беремо. Ось ще сигнальчик, друзі. І випадає ось така якась як печать їхня. З тризубом. Бачите? Пломбочка, певне, їхня така. Але тризуб є. Ось такий тризуб. Значить, 100% по Київщині. Файно, теж знахідка, теж є вже такі пару штук. Але є і двосторонні, і односторонні. Нічого, забираємо. Ще, друзі, був сигнальчик і випадає якась монетка в грудочці. Не знаю, що за монетка, зараз не дивились. Але, скоріше за все, совдепія. Так, 20 копійок, 1951 рік. Ось такі вам совдеповські. Перша монетка сьогодні. Забираємо. Був ще, друзі, сигнальчик. І випадає от такий щиток персня київського. Видно, що є якийсь хрест чи що це таке. Щось там кидається в очі, треба мити. Це вже другий щиток. Першого не знімав. Ну і цей другий. Беремо. Так, друзі, пошук скарбів підходить до завершення. Ми з другої години почали копати. Копали до сьомої. За 5 годин. Зараз вам покажу результат. Ось така у нас тут красота. Тут річка тече.
Там у нас машини стоять. Так, і там купа камрадів ходить. Сьогодні більше 15 чоловік ходить. І як за тих пару годин показую вам результат. Результат сьогодні дуже крутий, порівняно з колишніми часами. Все цікавого, це у нас один хрестик цілий, другий, третій, три хрестика. Ще такий попався, але без вушка, то я вже не знімав його. Поломаний такий попався, теж був, що не знімав. Пломбочка. Ось така цікава іконка двохстороння, малесенька, як пальчик, ну як мізинець десь. З одної сторони, тут друга. Я її не мив, ще не чистив. Вже вдома почищу. Що такої немає. Ну, є амулет коготь такий надрижений, але ціленький. Теж гарна знахідка. Персні два щитки. Це я не знімав, а ось цей знімав. І тут проглядається хрест. Якщо дивитись, просто тут не знаю, чи на відео буде видно. Ну, є там візеруночок якийсь, треба теж чистити, дивитися. Пуговка гирька так само попалась, не знімав. І одна монетка. Так як для тих пару годин копом дуже задоволений. Може, ще на днях приїдемо сюди ще раз. Але завтра їдемо копати на інші поля. Можливо, вже зроблено. Трохи було тепло вже. То поїдемо на розвідку. Якщо нічого не буде, то знов сюди, певне, приїдемо. Всім дякую за перегляди, за подобаєчки, за підписки. До зустрічі!